Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я.
Віть, дивись, головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що росіяни розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Міноборони Росії повідомило, що російська армія освободила, це окремо, ну, я не знаю, що вони звільнили від людей, від життя, від чого, черговий населений пункт Журавку. Яка ситуація зараз на Сумщині? Що відбувається? Тому що в офіційних джерелах інформації не просто мало, немає взагалі. Чи взагалі ти вважаєш, що там противник може прорватися до Сум та Харкова?
Я не знаю, навіщо це Володимир Олександрович сказав. Це він, мабуть, щоб потушити якийсь пожар. Він там, знаєте, як ото лісники тушать один пожар, підпалюючи там перед ним трошки трави.
Ні-ні-ні, це Сирський сказав. Це Сирський сказав по команді, скоріше з офісу.
Правильно. Але після Зеленського, ну, у нас є, ну, принаймні мені військові кажуть, що навпаки там ворог виводить там кілька своїх бригад чи дивізій, ну, якихось військових частин. От у нас поменшало тут бійців. І зрозуміло, що війна там іде. Після ще зими і після тих дощів, які пройшли, там ще розвезло все. І крім фактично дороги, ну, яка веде оце сюди Суми, Юнаковка і туди на Суджу, там інших доріг нема. Ну, ще є рокадна дорога там на Хотінь, ну, яка нормальна. Все, більше нормальних дорог там немає. І да, можливо, вони взяли Журавку, можливо, не взяли. Але щоб ми розуміли, що це бої місцевого значення. Це як ото у цього на Западному фронті без перемен. І, ну, там одне село, да, там в сірій зоні багато населених пунктів. Треба розуміти, що от сюди північніше Юнаковки і туди до самого Сейма, до Тьоткіна, це, ну, сплошна почти пойма. Там, ну, там воювати важко, там не можуть ходити танки, там не може бути ніякого цього. Навіть арту на ґрунт там зараз не виставиш, тому що мокро. От, і понятно, що є якісь бойові дії. Понятно, що канонаду чути отут з окраїн Сум туди чуть просто, ну, тому що 30 кілометрів і її чуть, просто чуть, що там бахкає, бахкає, бахкає. Мало того, якщо виходи з нашого боку, то вона ж, ну, наша ж арта не на нулі ж стоїть, вона ж десь отсунута в тил, то вона, і коли наші стріляють, хлопці навіть не озираються, тут в футбол грають, коли, да, на площадці, вони навіть не озираються, тому що вони вже ухом чують, що це виход, а не прильот. Уже діти в 10 років у нас експерти по прильотам, вилітам. Але Точаться бої місцевого значення. Якщо ворог буде наступати, і не можна, знову ж там, наступати на Суми і на Харків, гляньте на карту, там не можна наступати одночасно на Суми і на Харків. Нам із Сум до Курська ближче, ніж до Харкова. До Харкова 180 кілометрів, як і до Полтави, як і до Шостки, в Курськ менше. І тому, коли говорять про фронт там довжиною 180 чи 200 кілометрів, він же, а що більше, ніж 180, тому що він же ж не по прямой йде, він же ж якось там же ж зігзагами, і тому там напрошується, да, якщо буде наступ на Суми чи на Харків, він буде там, ну не знаю, там він буде вздовж Ворскли, ну, на південний схід від Ворскли, і там вони можуть прориватися, тому що там є оперативний простір для противника, тому що можна виходити в тил Харкову, б'ючи на Богодухів, як, власне, і наступав в 43-му році Ватутін. Ну, можна, ми ж не знаємо, які таракани живуть в голові Путіна. Може, він скаже, тупо йдемо на Суми, не жаліємо, там все. Може бути, теоретично, може бути все, що завгодно, але би, ну, я думаю, що в Сирського ж досвід є, він розуміє, що з Журавки на Суми наступати, ну, не то пальто. <laughs> От і все. Да.
При всьому цьому я на днях робив розбор цієї ситуації. Скажімо так, я поспілкувався з нашими військовими, я поспілкувався з нашими експертами, але військові і експерти в той самий випадок, коли співпали на 100%. Вони кажуть, у росіян не вистачає сьогодні не те, що сил прорватися до Сум або до Харкова, а навіть не зможуть виконати ту тактичну задачу, яку їм нарізають, а саме зробити буферну зону на території Сумської і Харківської області. Моє запитання було, а що вони тоді роблять?
Вони чим роблять вони цю буферну зону? Кабов стало падать в рази більше. От я минулого року, у мене був проєкт, ми вивозили туди ремкомплекти в постраждалі домогосподарства, да, і я оці якраз краї, ну, об'їхав.
Угу.
Ну, щоб не склалось враження, що я такий герой, там підвозив там все прямо на передок, на передок. Але принаймні я був в цих громадах, спілкувався не тільки з головами громад, з старостами, з усім, з усім. Ну, тобто я ці края знаю, об'їздив, обмацав. От, і те, що тоді були обстріли і падали каби, це да. Я навіть бачив ці наслідки обстрілів, да, навіть трьохтонним кабом в Писарівці, ну, навіть такі. От, то їх зараз стало, зараз їх стало разів в 5 більше, щоб ми розуміли. І сіру зону вони вже вибудували. Немає там уже там немає людей. В 10-кілометровій зоні людей нема, тому що там жити неможливо. Там, ну, це зона, де можуть бути тільки військові, ну, тому що їм, ну, так от, доля їм Так довела, тому і ворог знову ж винищує чому ці хати? От вони там, де є хата, б'ють по хаті. Чому? Тому що, можливо, ворог думає, можливо, там живуть, зараз підживають якась наша арта чи піхота. 10-кілометрової зони, там буфер, це буферна зона, людей нема.
Ну,
В 20-кілометровій зоні немає вже дітей, понятно.
ні, мається на увазі буферну зону, яку вони тримають під контролем і куди заходять їх війська. Вони не можуть просунутися вглуб на 10 кілометрів, але вони можуть...
Там ДРГшки.
Так, але вони...
От оця територія – це рай для снайперів, для ДРГшок.
Так.
Коли танки там не ходять, а якраз там от зараз ще зеленка піде, через місяць же ж там буде все зелене вже. От, і там
Ну і хлопці кажуть, що сніг і дощі зіграли дуже гарну роль. Взагалі важку техніку не може ворог там не перекинути, не використати ніяк взагалі.
да.
Тому наступ на Суми і Харківщину поки я не бачу і ставлюсь до цього дуже критично. Але не забуваємо і про те, що ворог закінчує формувати 15 дивізій, це більше ніж 150 тисяч особового складу, які будуть готові в них на кінець весни. От тоді в нас можуть справді бути проблеми, якщо ми не готуємось до цього, не готуємо фортифікації, не мінуємо, не підготовлюємо комплекс протидій і не підготовлюємо свої резерви. Але я впевнений, що військовий геній нашого президента не дозволить проігнорувати таку загрозу. Він же не буде готуватися до травневих шашликів, він же людина, яка знає, що робити.
Він ніколи в житті не готувався до травневих.
Ні, ніколи, ніколи. Тому вся зона відповідальності на ньому, і я сподіваюся, що, розуміючи все це, він готується не до якихось перемовин, припинення вогню, переглядок в очі Путіну, а готується до протистояння з окупантами. Ну, подивимось, незабаром все це дізнаємось. А я звертаюся зараз до наших глядачів. Дякую, що ви включилися, дякую, що ви дивитесь, дякую, що слухаєте. І хочу подякувати окремо тим, хто поставив вже вподобайки і хто підписався. Вподобайка – це від вас не лише подяка, це допомога каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу, а підписка – це вам користь, тому що ви будете першим отримувати всю інформацію і інсайди. Дякую, що ви активні, дякую, що ви не пасивні і дякую, що ви підтримуєте канал. Ті, хто ще не зробив зараз, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть географію наших глядачів, я завжди вивчаю. Тим більше, що перекличка така, це вже традиція нашого каналу. Пишіть, звідки ви зараз спостерігаєте за каналом, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Вітання з Австралії, Сідней, з самого початку. Вітання з Англії, Поділля з вами, Варшава, Дубно. Ну, дякую, як Харків, Луганськ, Кривий Ріг. Дякую. Херсон, як завжди, ви найкращі. Вінниця, Саки, Дніпро.
Пишіть, це важливо, ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Пишіть, це треба. Ну і не забувайте поширювати відео, від вас лише залежить, хто ще подивиться цей ефір і дізнається цю інформацію. Вікторе, вчора ввечері, майже там, коли я готував питання на ефір, з'явилася інформація. Міністр оборони Великої Британії Джон Хіллі заявив, що коаліція майбутніх сил гарантування безпеки України ставить перед собою 4 основні цілі. Мова йде про безпечне небо, безпечне море, мир на землі і сильна українська армія. Мене все влаштовує. Більше того, я підтримую всі ці напрямки, але такі заяви сьогодні, коли кажуть, ну, давайте допомагати Україні, нам треба допомога ваша. І от мирне, безпечне небо. Це окупанти нас все найближчим часом не зможуть обстрілювати. Ракетних атак можна не боятися, а британці і інші закриють небо. Шахеди більше не будуть літати. Чи це все ж таки більш гучна заява? Наскільки це реально в короткостроковій перспективі? Чи це плани на майбутнє? Як вона скаже, я тобі зателефоную колись, може, мабуть, якщо буде час, складуться зірки, і все станеться як треба.
Я думаю, що поки що це заяви лише. І це заяви не тільки для нас, і для Путіна, щоб Путін не будував оптимістичні плани, а для того, щоб сідав за стіл перемовин, що, бо Путін думає, раз Америка виходить з війни, то я сам же ж там, типа, можеш, Україну додавлю. І тому союзники кажуть, ага, а ми поставимо за цей рік, за 25-й рік тільки Європа готова поставити там 2 мільйона снарядів. Окей, там, типа, вже щоб Путін не розслаблявся, тому що йому корейці поставляють 30-35 тисяч зараз щомісяця. От, і Америка, ой, і Німеччина вже вийшла на приблизно такі ж на такі показники. Але німці, от, наприклад, кажуть, що вже вони будуть десь до середини літа виробляти по 70 тисяч снарядів. Справа в тому, що Європа вже була до війни постіндустріальною країною, да, як, власне, і Америка. Це зараз Трамп же ж кинувся, що ні-ні-ні, а машини мають вироблятися в Сполучених Штатах, майки, футболки, кофти мають шити там в Сполучених Штатах, повернемо всю промисловість в Сполучені Штати. І це відчасти правда.
те, що, ну, грубо кажучи, Сполучені Штати купували там умовно там 10 танкерів з нафтою, а це коштувало скільки одна флешка з голлівудським фільмом. Тобто вони продавали фільми. І так само Європа. І вийшов у нас парадокс на час війни, коли економісти казали, так дивіться ж, економіка Німеччини більша, ніж економіка Росії. Економіка Євросоюзу більша, ніж економіка Росії там в 12 разів. Як Росія може перемогти? Але факт в тому, що да, економіка більше, але це постіндустріальна економіка. І тому, а тупо снарядів виробляє Російська Федерація більше. Але зараз це все повернули через замовлення якісь. І Європа тепер догнала, а потім, ну, зрозуміло, що і пережене цю Росію і в промисловому виробництві, ну, хоча б в галузі ВПК, да, військово-промислового комплексу. І тому це зараз от підкреслюється кругом. Да, Макрон каже, ми ведемо в Україну війська, всі обговорюють, там і Нідерланди погодились, і датчані, там скільки там у них тих військ, але вони там погодились теж, всі вводять війська, всі там хочуть щось робити в цьому плані, але це ми розуміємо, що це крім, ну, дуже часто це просто заяви, щоб Путін не був таким оптимістом, що він нас може додушити, що зараз Сполучені Штати підуть, ага, відмовляться від допомоги Києву, і все, я зараз там типа дойду до Києва. А європейці кажуть, ні-ні-ні-ні. От, і це поки що заяви, але це такі ж гучні заяви, як і в перемовинах з Україною. Путін, вернее, ну, з Росії, зараз з Сполученими Штатами, Путін каже, ні, там, типа, ну, а где святая русская землюшка Запорожье, а Херсон, а давайте я тут же помирюсь, тут же, як тільки отдадуть нам наші святые русские землюшки. Ну, на що там відповідає і Англія, і Франція, от, і я сподіваюся, що і Німеччина з Мерцем стане більш агресивною. Ну, власне, теж ми бачимо заяви. І тобто заяви, звичайно, такі, але підросли і можливості європейців. І ну, Путіну треба думати, ага, там зараз трошки подешевшала нафта, ну, зараз Трамп відтермінував щось там на 90 днів свої ці хотілочки, скоріш всього, що назовсім він відтермінував їх. Нафта зараз буде повертатися в ті позиції, там, ну, принаймні до 70 доларів, да? Але все одно Путіну треба думати, весь час думати, що йому оптимістично не жити, що він не буде воювати з Україною, тому що будемо, звичайно, ну, реалістами. Україна сама без допомоги Європи не вистоїть у боротьбі з Путіним. У нас просто в 4 рази, нас в четверо раз менше демографічно, але і нас в 6 разів менше економічно, ніж Росія. І тому ми самі не вистоїмо. Але разом з союзниками Путіну кажуть: Владимир Владимирович, та даже не думай, не думай даже про Київ. От приблизно так.
Ну, я тобі більше скажу, що тут головне, щоб вони перейшли від слів до справ, це перше. А друге, я вже від німців чув неодноразово, не пересічних громадян, а саме від німецьких політиків, до речі, і від вже деяких польських політиків, що краще фінансувати Україну, яка зможе своїми руками розбити росіян, зменшити їх боєспроможність і, головне, захистити себе, ніж проігнорувати допомогу Україні, а потім воювати в Європі вже своїми руками. Тому вони фактично захищають себе, фінансуючи нас. І вони це розуміють, багато хто, але ще не всі. І є велика кількість політиків, які, на жаль, не просто не розуміють, а якраз все розуміють і підіграють Росії, вважаючи, що вони потім домовляться з Путіним. І будуть як режим Віши у Франції при нацистах, так вони будуть при Путіні. Ну, тому що потрібні ж будуть корисні посипаки. Вони ж дивляться, ага, Росія захопила територію України, частину, і там поставила українців місцевих, які готові бути сепарами. Так само думають і в Європі. Якщо хтось думає, що там всі порядні, всі світлі, всі, ну, як тільки може бути, ні. Але навіть в Європі відбуваються зміни. Хто не чув, то, ну, остання заява Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, дуже показова. І це не тому, що він різко полюбив Україну. Зараз поясню. Він заявив, що Угорщина приєднається до антиросійських санкцій, якщо найближчим часом Путін не підтримає мирні угоди і не почне перемовини з Україною. Чому так сталося? Ну, тому що на кону допомога Євросоюзу Угорщині. І якщо Угорщина зараз скаже, ні, я знову до санкцій не приєднуюсь, то Євросоюз не дасть ту допомогу, на яку Угорщина розраховує. А там зараз рейтинг Орбана сиплеться, опозиція підіймається. Там дуже цікаво, тому процеси йдуть. Процеси йдуть, і в Європі все більше політиків починає говорити, що треба не лише до війни готуватися, а Європа почала готуватися до війни, а ще й говорять про те, що треба допомагати Україні, щоб Україна погасила Росію, щоб в Європу не прийшла війна. Бо або Європа з за свої гроші, за допомогою Збройних сил України гасить цю війну, або Україна програє, і тоді війна приходить в Європу. Європейці пам'ятають, жодної ще історії, коли би Росія, Радянський Союз захопила б Україну, а потім не йшла в Європу, не було. Вони це пам'ятають постійно. І я вже чув це на декілька конференціях. Тому сподіваюся, що все таки буде. Вікторе, повертаючись до Сумщини, у Шостці на Сумщині в 24-му році було знищено головне українське підприємство з виробництва боєприпасів. Про це пише видання «Le Monde» з посиланням на командувача ротою безпілотників 104-ї бригади ТРО Антона Сербіна. Ну, може казати, ну що знає Сербін, але Le Monde перевірив цю інформацію і видав. Скажи, будь ласка, наскільки ця інформація відповідає дійсності, наскільки це правдиво? Ну, вони пишуть, що вони перевірили інформацію. Така інформація має факт, чи це знову щось незрозуміло?
Ну, як, під ноль, під фундамент, звісно, нічого там не знищили. Вони били і по ТЕЦ, там дуже велика проблема була з ТЕЦ. От.
Вибач, це ж дуже близько до російського кордону.
Шостка, да, Шостка близько, і Шостку вони, як і Суми, не взяли на початку війни, вони блокували, вони пішли туди на Росію, Шостка залишилась якби в стороні від дороги, і там кількома блокпостами, грубо кажучи, якусь роту оставили там, і ті ж відгородились, теж тероборону Шостка зразу зробила, потім там молодці з цього боку там зірвали міст через Десну, от, щоб ворог не йшов туди. Ну, в общем, таке от щось. Але я скажу вам те, що били туди, да, там порохові заводи, там завод «Імпульс», вони ще там з царя Панька, ну, умовно, там від Петра І ще це були порохові заводи. Місто Шостка трошки воно не вписується якби в пейзаж Сумської області, тому що воно штучне. Там була зона, хімія, і там тому було багато ну, не місцевих, понаїхавших, кого там привезли. І заводи ці хімічні і військові заводи були. Їх вони, звичайно, постраждали, але хай росіяни там розслабляться. Постраждало десь ще щось. Ну, якщо от у нас, от у мене тут на горі, вони зараз по громадському об'єкту сильно-сильно, вони там щось штук 10 шахедів запустили і два прорвалися. Да? Громадянський об'єкт. Ну, побили вони його, да, там постраждало. Але так, щоб сказати, щоб вообще в хлам, так ні.
Так що ні.
Ну, це добра новина, тому що така була панічна стаття, і я спробував дещо дізнатися, мені кажуть: Слав, не все так добре, як нам би хотілося, але не все так погано, як хочеться нашим ворогам і як є у статті.
Да, от іменно, да.
Я говорю, що окей, ну це черговий раз говорить про те, що все ж таки краще, щоб інформація була, ну, ми отримували не з іноземних джерел, а від наших, і правдиву. Тоді це не створює панічних настроїв, ми можемо тоді орієнтуватися в ситуації, а головне довіряти тоді українським джерелам.
От,
Бо зараз ситуація найгірша, коли Захід каже, ой, там все пропало, а наша каже, все добре. А де ж правда? А правда посередині. І найцікавіше, що я от коли покомунікував, я чому тобі і запитую, щоб ти знизив цю напругу і цю інформаційну істерію. І мені пояснили ситуацію, я зрозумів. Але я запитав, а ви чому самі не дали інформацію? Заборонено. Я говорю, ким? Києвом. Я говорю, ну ви здуріли. Ну це треба говорити, визнавати. Так, є проблема, але росіянам нема чого радіти.
ну, я теж скажу, що от у нас постраждало підприємство, яке ну, такого іншого в Україні я не бачив, яке на всю область забезпечує, називається «Дари моря», де були власні коптільні, морозильні, де ну, оцей Кульомза він закупував десь, закуповував, і це все, ну, мережа магазинів, просто величезна мережа, тільки в маленьких Сумах це десь там 10-15 магазинів. От, і взагалі по всій області. І це підприємство дуже сильно допомагало. Ну, ми розуміємо, да, кому? Правильним <laughs> хлопцям. Да. От, і ворог спеціально атакує, і це таких підприємств кілька у нас, які прям, ну, прям на прямому зв'язку з камбрігами. Да? І ворог атакує зараз спеціально щоночі ці підприємства, щоночі. Вони ж типа там заявили, що ми не б'ємо по енергосистемі. Ну так вони тепер б'ють по промисловим підприємствам. Кожної божої ночі тут летять, гудять шахеди і днем, і ночі, да, не тільки вночі, а й вдень. Десь так. І у них же ж тактика нова, вони ж, якщо взяли, вони взяли ціль, з різних сторін підлітають, але зразу багато, щоб наші мобільні вогневі групи не змогли позбивати.
Ну, це робиться для того, щоб перевантажити нашу ППО і для того, щоб просто виснажити її.
От. Да. Да.
Це зрозуміло. З точки зору їх, я це розуміло. Не зрозуміло тільки одне, чому Україна не б'є у відповідь так само. Є старий принцип.
Око за око, зуб за зуб. І його ніхто не скасовував.
Да-да.
Тому Зеленський же там пообіцяв до кінця року 3000 ракет зробити. 3000 далекобійних ракет. Це десь по 250 ракет на місяць. Ну, я розумію, що Сполучені Штати або Росія виробляють 50-60 ракет на місяць, а Україна обіцяє виробляти 250 ракет, в 5 разів більше. Ну, я розумію, що це обіцяв Зеленський, в голові якого і Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Там багато чого, яких вавок, які треба лікувати, але це заявив президент країни. Тому або президент повинен сказати, що він пообіцяв не те, що не можуть виконати, або я хочу бачити ці 750 ракет, які повинні у нас з'явитися за січень, лютий і березень, як вони летять по Росії, по центрах прийняття рішення, по воєнних базах, по нафтових базах, по всіх об'єктах, по яких ми маємо право бити згідно, ну, їх легітимних призначень. Але щось я цього не бачу. А от сотні шахедів, до речі, росіяни виробляють їх зараз масово, і до кінця року вони можуть одночасно будуть запускати по Україні до 500 шахедів. Це говорять наші експерти, які прораховують потенціал росіян. Якщо нічого з цим не робити, якщо не вибудовувати протидронну систему, якщо не бити у відповідь, ми будемо отримувати по 500 шахедів за ніч, але це вже буде катастрофічно для України. Друзі, не забувайте ставити вподобайки. Я просто подивився, і підписники з'являються, і коментарі, а вподобайки якось ви забуваєте. Дякую кожному, хто поставить вподобайку, але це потрібно робити для каналу. Якщо ви хочете, щоб канал працював, щоб він існував, щоб і далі був в рейтингу, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку за отриману інформацію.